Як вона зовсім працює, цікаво. Не рівнує. По чай ідуть в магазин, а ми
Все найкраще знаходиться в нас під ногами. Це як
Вона гнеться просто від того, що я лізу. Бо я боюсь.
рука допомоги. О!
О, Господи, я ж кажу, я сюди більше лізти не буду.
Ну і не так страшно.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Все довколо мене. І в цьому відео ви побачите один день із нашого життя. Як можете бачити, ми на горищі тут зараз. Це в нас горище будинку, ось так воно все виглядає. В нас тут нічого такого особливо немає. Це стоїть тут цей лежак, димар, як там правильно він називається. А так то тут ось така територія пуста. І що ми тут зараз робимо, ви там собі думаєте? А в нас сьогодні по плану заготівля на зиму. А що саме ми будемо заготовляти? Звісно, що чай. Тому що ми не купуємо чай, все ми рвемо з дерев. Ось зараз, наприклад, Женя вже раніше назбирав, тут бузина і м'ятка. М'ятка в нас, до речі, росте вдома, а бузину він також там рвав поблизу недалеко. Зараз це все збирає в баночки. І на зиму нам вистачить цієї баночки з головою, тому що в нас багато цих чаїв. У нас є з м'ятки, є з бузини, є з липи. Липа ще, до речі, не розцвіла, тому ще не наривали. Також цього року Женя там захотів з кульбаби чай. Кульбабу також нарвали, насушили. Ну, я ще його не пробувала, спробуємо тоді пізніше. Ну і що, сьогодні вже в нас пару днів були дощі, звісно, і ми не знаємо, в якому стані ця бузина, тому що дощ це все може оббить. Але ж поїдемо в яри і подивимося, що там у нас із нею. Женя вже кайфує від її запаху. Чому ми рвемо саме в ярах? Тому що в нас є і при дорозі багато кущів. Ну, бузина, вона ж сама по собі росте, її багато. Але ж при дорозі ми не хочемо рвати, тому що це машини їздять, це весь пил на ній. А в яру що? В яру красота, чистота, вона собі чистенька, ніхто ж її не миє, ми просто отут розстеляємо і вона собі від температури висихає. Тому зараз швиденько це все запаковується, несемо, ставимо. В нас там в будинку навіть така є шафа, де стоять просто тільки чаї. І все, і будемо тоді вже рухатись десь туди в яр. Це все ми, звісно, вам будемо показувати, тому не перемикайтеся, переглядайте далі.
Погляньте, ось отакі дві чудових баночки чаю у нас уже є. Клас, зимою буде що пити. Я, до речі, щойно звернула увагу, он подивіться, в нас там на шифері дата, рік. Женя каже, що це рік побудови будинку, а я кажу, оце будинок у нас <laughs> молодий, йому ще стоять і стоять. І так хочу вам тут показати, ми так ішли щойно, дивіться, скільки ще є посуди, це посуда ще стара. Я знаю, у нас говорили на оцю посуду рептухи, не знаю, як у вас, а в нас говорили дома так, і тут її просто безліч. Ще люстра, дивіться, яка, ніби ото в королів, така велика. А що привернуло мою увагу, я, звісно, що була ж тут на горищі і знаю, що тут, але не помічала оцю пляшку. Дивіться, яка пляшка для самогону. Ого, тут ще всередині є ця лійка, поглянь.
Угу.
Це воно якось отак відкривалось. Напевно, вона лилась чи накачувалась. Ви бачили таке щось? Ану, напишіть в коментарях, чи хтось знає, бачив, чи була у вас ця пляшка. Як вона зовсім працює, цікаво. Оце прикол.
Та вона відкручується.
Ну, а в принципі, нічого тут цікавого більше такого немає. Ми зараз будемо злазити. І в мене знову серце вилітає, тому що я лізла вперед, я плакала, буду лізти назад. Це ще гірше, ніж вперед. У мене вже руки змокріли, <laughs> як я тільки про це подумала. Але ж погнали.
О!
Жень, ти що геть? Ну бляха. Ой, боже мій. Ой, все, я справилася і без сліз.
<laughs> На банки.
<laughs> А як я візьму банку?
Ну так, в руку візьми одну.
Почекай. Почекай.
Закриваємо будинок і будемо їхати зараз у яри шукати чайові трави якісь. Беремо з собою штатив, щоб вам все також показати. Рекс, ти з нами? Малюк, да. Ну як же, малюк. Беремо мішок, беремо пакети. Будемо мішками заготовляти. Ходімо. Апарат уже навоханий. Ямаха 36. Як дзига ось. Чікс. Рипить, скрипить.
Оператор сідає чи ні? Прибули ми на місце, тут паркуємося, забираємо ключі і потихеньку через оце поле акуратно будемо переходити вон той яр. Там має бути наша бузина. Кукурудза це ще невелика, можна переступати легенько і пішов, пішов, пішов.
Люди по чай ідуть в магазин, а ми з тобою йдемо в яр.
<laughs> Є таке. Як казав один дядько, все найкраще знаходиться в нас під ногами. А те, що нам стараються нав'язати, вбити в голову, не значить, що воно нам приносить якусь користь. Це все маркетинг, це все бізнес, тому думайте, будь ласка, головами.
Не так вона красиво виглядає, як би ми хотіли, тому що все ж таки дощі її трішки оббили, та й плюс вона вже відцвітає. Але ж нам вистачить, ми ось нарвемо, плюс вдома ще є, на зиму точно буде.
Та ладно, не прибідняйся, тут цієї бузини вистачить ще ціле село, як би сказати, напоїть цілу зиму.
Аби вони тільки пили таке, да?
Пропоїть, да.
Яка гарна квітка. Покажемо вам трішки краєвиду. Не знаю, як для кого, а для мене це просто, я не знаю, як даже сказати, рай. Ну ж, яка красота, погляньте навколо. Аж душа радіє. <laughs>
Іра, іди.
Інна, що ти там виробляєш?
Ти що, не знаєш, що це таке?
Ні.
Серйозно?
Так.
Боже, це моє дитинство пройшло на полі. Ми пасли корів, тоді було ж багато корів, і ми всі по черзі пасли. Що робить на полі? Скучно. І ми плели брички. Мама мене навчила плести. Я зараз його зав'яжу і покажу, як воно виглядає. Ось отак. Оце ми плели їх, забирали додому, за оцю штучку вішали, і воно висихало. Я не знаю, для чого ми це робили, але було круто і час так проходив швидше. Мені подобалося. А ви таке робили чи ні? Пишіть. Мені дуже цікаво, чи знаєте ви про це зовсім.
Хан, ці квіти для тебе.
Дякую.
Угу. Рекс, ти що, гризеш мене?
Він рівнує.
Ох і малюк. Інна розповідала, коли пасла корови, щось там заплітала. А ми, в свою чергу, щось з'їсти старались собі знайти, шукали. Ягодку якусь, яблучко якесь. І пам'ятаю, коли оця суниця була повністю червона, ми залітали на це поле і просто виїдали, витоптували <laughs> все, що тільки можна. Його, звісно, вистачало на пару днів всього-навсього. Я думаю, це багато кому знайомо, хто з села.
Змінили трішки геолокацію, приїхали вже в інше місце. З одного яру приїхали в інший, тому що ви, як бачили, там мало її, а тут ось є такі гарні, повні. Тому, думаю, що тут ми доберемо ось цей пакет. Так пташки гарно співають. Не знаю, чути вам чи ні, але клас.
Ми шукали полин, а знайшли дощ. <laughs> І тепер тут стоїмо, чекаємо, поки він перейде. Але що значить вже й нема. Такий різкий пустився вже он, і навіть сідуха намокла. Ви уявіть, ми об'їздили по ярах, нема полину. Де він дівся? Невідомо.
Шукаємо. Знайшли місце з полином нарешті. Кохана, тобі пахне?
Та тікай.
Будеш чайок з полину пить?
Я ні, ти будеш. Пий на здоров'я. Для тебе, мій любий, хоч зірочку з неба.
Ха-ха! Нормально ти стріляєш. Молодець така, да. Щоб глистів не було, тобі треба полину пропити.
Мене й так нема.
Ну, профілактику.
А ви для профілактики полин п'єте чи ліки купуєте в аптеці?
Пийте краще полин.
Бо Женя застряг десь в 70-х. О, вже від полину геть упав воно.
Мене плющить.
Нанюхався полину. А що таке, Женя?
Кохана, заспорим, я з'їм зараз оцю пучку полину.
Давай.
Ти віриш?
Ні.
<laughs> Все, я ще, ну, жую. Не можу ковтнути. А я з'їв. Віриш? Та ну, це сильно. Сильно геть.
Ми вже вдома, ось подивіться, нарвали бузини ось скільки. Пів пакета вона якраз вже втопталася. Полину ж нарвали Жені. Це від глист йому він буде пить, каже, повний пакет. Я не знаю, наскільки це років він його нарвав. І зараз ідемо, я вам покажу, де в нас росте м'ятка. У нас почався дощ, і ми не будемо її сьогодні рвати. Тому що листочки вже намочилися, ми зараз її положимо, треба її сушити, коли вона сухенька, без оцих крапельок, без води, бо вона ще там зацвіте. І тим більше в нас вже банка насушеної є м'ятки. І в нас тут її ще багато, у будь-який час вона в нас вдома, ми можемо вийти і її нарвати. Ось погляньте, скільки цієї м'яти. Красота. А я тут напримітила суницю, так хочеться мені з'їсти. <laughs> М'ятка, ось, суничка, дивіться. Он там вже стиглий, як воно, смородина.
Та ходімо на огород, покажеш трохи.
Що, підемо на город? Якраз дощик поливає. Капюшончика надіну, щоб не хочу мокнути. Полуничка. Дивіться, яка гарна. А смачнесенька яка.
Ну ми всю підряд з'їдаємо зразу її.
Кріп. Я наморозила, до речі.
Петрушка.
А що в нас тут на городі? Картопля, дивіться, яка гарна. Уже ми долубали, молоду домашню їли. Морковка. Дивіться, яка морковка вже ось є гарненька. Зараз я вирву вам покажу. Дивіться, яка. Гарбузи, дивіться, яка цибулька гарна, теж вже так повиростала. Уже все своє домашнє з городу. Прийшов і наївся. Моркву я люблю, я їх навіть не мию. Горох теж, дивіться, вже є.
Тобі точно от глист треба?
<laughs> Ідемо, та я вам покажу капусту.
<laughs>
Огірочки, помідорчики. Дивіться, яка капуста. Домашня. Уже погляньте, які головки. О, до речі, я хотіла до хати, але це треба з ножиком.
То вирви її просто, що вона вже не виросте друга.
Не хочу так. Малина, кавуни, все наше багатство.
І при тому ви бачили, як ми сіяли гарбузи, що там садили картоплю. Все це ми показували вам на каналі. Робили разом.
Кому цікаво, дивіться, там відео є.
В будинок, бо дощ.
А ось і шафа, про яку я вам говорила на початку відео. В нас тут зберігається чай. Ось це банка м'ята і бузина. Це цього року вже насушені. Також цього року насушена ось кульбабка. Ось таких два лоточки. Ще з того року залишилась ось півбаночки бузини, ось лишилося. Можете бачити. Далі в нас тут ще мед стоїть. Цукор ми не вживаємо. Ну, ми зовсім чай без цукру п'ємо, а мед там зимою з горішками залітав <laughs> так, як треба. Тут баночка ще одна від бузини стоїть. Також, ось бачите, горішки в нас тут лежать. Кава також стоїть, тому що, ну, ми каву зовсім не вживаємо, лише чай. Але гості приходять і п'ють каву, тому потрібно, щоб вона вдома була. Ну і, звісно, є в нас і купований чай. Ось такий є чай. Тут є ще заварний чай, тому що не всі можуть пити такий чай. І якщо, знову ж таки, заходять гості, то потрібно, щоб вдома все було. Ну, тут у нас термос, заварник для чаю, ну, таке. Поповниться наш асортимент, тому що ще збереться бузина, поставиться, потім липа поставиться, може ще щось там, якісь трояндочки <laughs> насушимо, ну це буде видно. А так, стоп. Значить, в нас ця половина домашнього чаю, а ця купованого. Напишіть в коментарях, якому чаю ви даєте перевагу. То що треба.
Геть супер. А ви сушите такі чаї? Можливо, у вас різноманітніший асортимент. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми б хотіли відчути нові смаки.
Ну а на цьому ми будемо з вами прощатися. Тому ставте вподобайку, кому було цікаво дивитися це відео, щоб ми знімали для вас ще більше різноманітніших відео. І нагадую вам, якщо ви хочете бачити більше нашого життя, в описі під цим відео є посилання на всі наші соціальні мережі, платформи, TikTok, Facebook, Instagram, Telegram, тому підписуйтесь, слідкуйте. А на цьому все. До зустрічі!
Давайте.